Майбутній вал. Заготавлюється з зазором, не знаю, як на технічній мові правильно. Потім везуться на закалку і вже розмір поправляється. Я ж правильно кажу, що вони робляться трошки більші, потім везуться на закалку, і розмір вже потім розмір поправляється.
Да, Да.
А це потрібно перевірити на геометрію, скажімо так. Чи не погнувся він?
Ну, знімається провірка, він на 6, ну, не так, о. Не.
Ага.
Має то що, ще ж ми будемо калити. А коли будемо калити,
Пускайте, да. Ага.
так воно все одно метал має свойство роздуватися, то взагалі можна туди забивати.
Да.
Ну, всі, які хочуть.
Да. Зрозумів, дякую. Ось такі заготовочки зроблені, шліци нарізані. Зараз вали везуться в зовсім інше місце. Буде нарізатися конус, потім на термічку і потім аж на повторне оброблення. Така нелегка і немала процедура виготовлення валів.